Отже, двокрапку в складному безсполучниковому реченні ми з вами будемо ставити тоді, коли в другій частині буде причина того, про що говориться в першій. В такому реченні часто можна буде на місці двокрапочки вставити слово «бо». Тобто, якщо вставляється «бо», ставимо двокрапку. Дивимось. Уже пахло морем, ось-ось воно мало з'явитися із-за обрію. Де перша граматична основа?
Пахло. Пахло.
Пахло, так. Де друга граматична основа?
Воно мало з'явитися.
Угу. Речення складне?
Да.
Межа де?
Там
Там, де двокрапка. Чого пахло морем?
Тому що воно ось-ось має з'явитися.
Тобто в другій частині є причина, ми можемо сказати, уже пахло морем, бо ось-ось воно мало з'явитися, так? Немає в нас сполучника, але ми можемо вставити слово «бо», отже, треба ставити двокрапку. Угу. Тому що коли в другій частині є причина того, про що йдеться в першій, ставиться двокрапка в складному безсполучниковому реченні. Тут є питання? Немає. Друге, тут ще простіше. Якщо у вас в другій частині йде конкретизація, доповнення, пояснення, роз'яснення того, про що сказано в першій, ви теж ставите двокрапку. Угу. Дивимось приклад. А потім ударила по селу тривога. Замерзають лебеді. Граматична основа.
Ударила тривога.
Лебеді замерзають.
Речення складне?
Так.
Безсполучникове?
Так.
Безсполучникове. Ми можемо пояснити, а потім ударила по селу тривога. Що саме сталося, з'ясовуємо. Замерзають лебеді, тобто йдеться про доповнення або пояснення, з якої причини щось сталося в першій частині. Це зрозуміло? Зрозуміло. Дивимось другий приклад. Тепло й волога зробили своє. Навкруги безкрає море різнотрав'я. Підмет.
Волога й тепло зробили.
Так.
Море.
Що тут буде, про що йдеться?
Море.
Море. Все. Тільки підмет в цій частинці є. Бачимо, тепло й волога зробили своє, а далі пояснюють, що саме вони зробили, що саме сталося. Навкруги безкрає море різнотрав'я. Угу. Тобто вони зігріли землю і почала рости трава. Угу. Тобто, коли є доповнення, пояснення, роз'яснення, конкретизація, теж ставимо двокрапку. Отут запам'ятайте собі, будь ласка, вам також дуже часто будуть підказкою слова «знаю», «чую», «бачу», «здалося», ось такого типу. Наприклад, «і бачу, вдалині видніється машина». І бачу, двокрапка, вдалині видніється машина, тому що ви пояснюєте, що ви бачите, конкретизуєте. Зрозуміло? І чую, десь за лісом, не знаю, зойкнув Горобець. Угу. Що саме чуєте, ви пояснюєте. Отже, ставимо двокрапку. Це зрозуміло? Так, нагадайте, коли ставимо кому з попереднього уроку? Якщо події відбуваються як?
Послідовно.
Послідовно або одночасно.
Одночасно.
Крапка з комою коли?
Коли це дві зовсім різні дії.
Далекі за змістом частинки або
А, щоб відділити одну частинку від іншої, напружитися.
ні. Тобто, якщо в кожній із частинок є багато розділових знаків, або хоча б в одній частині багато своїх розділових знаків, так? Тоді на межі варто крапку з комою поставити. Сьогодні ми вивчили двокрапку, ставимо її, коли є в другій частині що?
Причина.
Причина або що ще?
Доповнення.
Доповнення, конкретизація, пояснення, роз'яснення. З цими знаками зрозуміло? Прекрасно.